Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо шпинатний торт із сезонною полуницею і вершковим кремом. Приготуємо тортик у незвичний спосіб, зробимо його у формі равлика. Якщо у вас раптом немає форми круглої, а треба зробити круглий тортик, то ось ловіть вам ідейку. Торт виходить цікавий на вид, гарний і дуже смачний. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, нам треба підготувати шпинат для шпинатного бісквіта. Шпинат ми помили і обрізали стебла. Вкладаємо у якусь глибоку ємність, заливаємо олією і блендером все це перебиваємо до кашеподібного стану. Можна перебити погружним, можна із нарізними ножами. Який у вас є, як вам зручніше. Ось така в нас виходить маса. Тепер відділяємо жовтки від білків. Збиваємо білки в піну. Як збільшилися в об'ємі, стали пивною пінкою, в декілька етапів додаємо цукор, бажано в 3 етапи. Далі додаємо жовтки і перемішуємо. Довго не збиваємо, лише до однорідного стану перемішуємо. Тепер сюди вводимо шпинат. Перемішуємо. Одразу стає такий гарний зелений натуральний колір. Додаємо розпушувач плюс просіяне борошно. Перемішуємо до однорідності. У нас виходить ось така лита маса. Перекладаємо у форму, застелену пергаментом, нічим не змащуємо, гарненько розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів 15-20 хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку. Випікаємо до сухої шпажки. Він печеться досить швидко. Далі забираємо з духовки і одразу перекладаємо на решітку. Зверху накриваємо рушничком. Поки він у нас буде охолоджуватися, ми підготуємо полуничну начинку. Полуницю ми помили і забрали хвостики. Перекладаємо у каструлю. Перебиваємо блендером.
до ось такої маси. Додаємо цукор, цукру тут можна дати більше до смаку, і плюс агар. Агар-агар. Перемішуємо, можна тако збити, як вінчиком. Ставимо на середній вогонь, заварюємо масу. Починає маса кипіти, з'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність і залишаємо до повного охолодження. Повертаємося до бісквіта. Забираємо його з решітки, перевертаємо на рушничок, забираємо знизу пергамент. Бісквіт важливо не пересушити. Ось такий у нас виходить гнучкий. Тепер будемо розрізати його на 4 частини, на 4 смужки. Із цих смужок будемо формувати торт-равлик. Такий гарненький, не пересушений, вогкенький. І зараз одразу його звертаємо ще рулетиком. Це можна зробити ще коли він теплий. У нас він вже повністю охолодився, але був під рушничком, тому не пересох. Тепер повертаємося до крему. Крем у нас вершковий. До холодних вершків додаємо холодну цукрову пудру, збиваємо. Тільки маса починає ставати густішою, додаємо вершковий сир. Будь-який, який вам до смаку. Це може бути і домашній вершковий сир. Перемішуємо, збиваємо крем до густоти. Ось такий кремчик у нас буде. Ми вже неодноразово робили вершковий крем, тому, я думаю, ви вже в курсі. Повертаємося до полуничної начинки. Вона у нас повністю охолодилася і стала ось така. Ми не переживаємо, все таки має бути, просто розминаємо пюре. Розгортаємо рулетик з бісквіту. Забираємо його так, він трішки схопився до рушничка, це бажано вже зараз так підняти, перед тим, як ми нанесемо начинку. І тепер покриваємо полуничною начинкою. Вона гарненько розминається, робиться як пюре, тому не переживайте, з агаром вона так буде схоплюватися. Плюс тепер наносимо крем. І звертаємо. У мене перший шматочок такий досить-досить пішов із тріщинками. Нічого не приховую, все вам показую. Але це не страшно, воно у нас буде всередині і цього не буде видно. Так відбулося, тому що трішечки він загрубий, затовстенький. Якщо робити такий рецепт на більшу форму, то такого не відбудеться. Але якщо навіть на таку, як нас, то все можна приховати. І так робимо і з усіма шматочками. Робимо для себе, з любов'ю, це найголовніше.
Зверху зрізаємо, я не зовсім рівно однаково їх підрізала, тому то все можна прибрати. Такий досить цікавий тортик виходить. Далі я ще дала кільце, щоб він добре так схопився, сформувався і відправила в холодильник на 2 години. Після ми його вийняли, і у нас ось такий вийшов тортик діаметром 18 см. Показую повністю все, де є тріщинки, нічого не приховую. У нас ще трішечки залишилося крему, ми вирішили його ось так зверху прикрасити. Цікавий, гарний сезонний тортик, яскравий, без різних хімічних барвників, все натуральне. Прикрашаємо зверху полуничкою, м'ятою і відправляємо в холодильник. Хай ще постоїть 2-3 годинки. Можна залишити на ніч. Через 3 години ми його розрізаємо і бачимо, що гарний, не тільки смачний, а й гарний на розрізі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі. Тортик, направду, дуже смачний.